Вітаю! Мене звати Микита Юрійович і я викладач інформатики в Центрі дистанційної освіти «Джерело». Поговоримо про переваги власної навчальної платформи. Мати одну платформу зі всіма необхідними функціями має безліч переваг, особливо в контексті дистанційного навчання. Ось кілька аргументів на користь такого підходу. Зручність користування. Користувачам не потрібно переходити між різними платформами, що спрощує процес навчання. Усі інструменти і ресурси доступні в одному місці. Коли всі елементи навчального процесу, відеоуроки, завдання, чати для обговорення зібрані в єдиній платформі, учні й викладачі можуть легко переходити між різними функціями без необхідності шукати потрібні ресурси на кількох сайтах. Це підвищує мотивацію учнів, оскільки немає проблем через складність навігації на різних платформах. Ефективність управління. Для викладачів та адміністрації легше управляти навчальними процесами і відстежувати прогрес учнів, коли всі дані зібрані в єдиній системі. Зручніше управляти курсами, оскільки можна контролювати прогрес учнів і вносити зміни в навчальний план в одному місці. Адміністративні завдання стають простішими. Можна швидко оцінити, які уроки більш доступні, а де учні зазнають труднощів. Зменшення витрати часу. Час, який витрачається на навчання користування різними платформами, зменшується, що дозволяє зосередитися на навчальному процесі. Коли учні та викладачі повинні працювати з кількома платформами, це зазвичай призводить до витрати часу на навчання користування різними платформами. В єдиній системі всі користувачі отримують інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє зосередитися на навчанні, а не на технічних нюансах. Інтеграція функцій. Універсальна платформа може пропонувати інтеграцію функцій, таких як управління курсами, оцінювання, комунікація, ресурси та інші, що забезпечують більш комплексний підхід до навчання. Унікальна платформа може об'єднувати різноманітні функції: управління курсами, оціночні системи, можливість комунікації між учнями і викладачами, чати, форуми, доступ до ресурсів, книги і матеріали, і навіть інструменти для співпраці, групові проекти. Ця інтеграція дозволяє учням мати доступ до всього необхідного для навчання в одному місці.
Підтримка та оновлення. Використовуючи одну платформу, учасники освітнього процесу отримують зручний і швидкий доступ до підтримки та оновлень, що значно покращує загальний досвід. Однотипна платформа дозволяє централізовано надавати технічну підтримку, що значно підвищує ефективність, оскільки всі запитання і проблеми вирішуються через один канал. Крім того, оновлення систем чи додавання нових функцій можуть бути проведені швидше і без зайвих труднощів. Аналітика і звітність. Єдина платформа може забезпечити кращу аналітику, що допомагає викладачам і адміністраторам досконало аналізувати успіхи учнів та коригувати навчальні стратегії. Платформи, що надають зібрану аналітику, дозволяють викладачам легко відстежувати прогрес учнів, бачити, які теми учням зрозумілі, а які можуть потребувати додаткового пояснення. Це також допомагає в аналізі загальної ефективності програми. Зменшення проблем з доступом. Всі учні мають однаковий доступ до ресурсів і функцій, що важливо для підтримки рівності в навчанні. Використовуючи одну платформу, всі учні мають рівний доступ до ресурсів. Це особливо важливо для учнів, які можуть зіштовхуватись із проблемами в доступі до різних систем. Єдина платформа дозволяє налаштувати доступність для всіх учасників навчального процесу. В результаті використання єдиної навчальної платформи може суттєво підвищити ефективність та зручність дистанційного навчання. А зараз запрошую вас на екскурсію до нашої онлайн-платформи «Джерело».